В п'ятницю вся ця територія біля готелю буде перекрита. Тут будуть заїжджати кортежі високопосадовців, буде надзвичайно багато охорони, поліції, інших сил безпеки. А це головна локація Мюнхенської безпекової конференції, головна зала, де відбуваються всі найважливіші промови, де виступають світові топи. Зараз, як бачите, тут фінальні приготування, розставляють стільці, налаштовують техніку. Цікаво, що стільці розставляють в ряди, і відстань між цими рядами вимірюється спеціальною лінійкою, тобто все по-німецьки чітко.